Ангеле Божий, мій охоронцю, Ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що Ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня Ти не залишив мене саму. Дякую, що Ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що Ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю Тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю Твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру. Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи. Охороняй мій розум від злих впливів. Бережи моє серце чистим і мирним. Допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху. Нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим. Схиляй мене до молитви, коли серце черствіє. Пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди. Обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.